Знаєте що? Більшість YouTube каналів помирає ще на етапі того, як автор вирішує натиснути кнопку "Запис". І причина буде не в алгоритмах. Причина трошки глибше, і я вам сьогодні поясню чому. Коли людина говорить: "Я ще не готовий до YouTube", в більшості випадків це не про камеру. Того, що камеру, світло можна купити, поставити, можна взяти телефон, але причина трошки глибша. Це всередині самого автора з питаннями, на які він сам не може відповісти. Тому сьогодні поговоримо про це. Я був в цьому, я це пережив, я, мабуть, це досі переживаю, і тому, я думаю, багато хто може знайти в цьому відео себе. Тому починаємо. Причина номер один – відсутність рішення. Це коли людина не може відповісти на одне просте питання. Для чого їй YouTube? Реально просте питання, і на нього дуже важко відповісти. Не глядачеві, навіщо твій YouTube, а саме тобі. Навіщо ти створюєш YouTube канал? Без цього рішення YouTube просто перетвориться на хаос, прокрастинацію, вигорання, сумніви, де людина буде просто роками готуватися до того, щоб зробити свій YouTube канал. То, як це зробив я. Тому просто задайся питанням і спробуй знайти для себе відповідь, навіщо ти створюєш для себе YouTube канал. І тоді ти можеш перейти до причини номер 2. Зробити це ідеально. Це, бляха, теж супер, бляха, дуже велика проблема, з якою я, напевно, досі живу примірно то, як я це, бляха, роблю зараз. Оце п'ятихвилинне відео, яке вийде, воно реально перестартувалося, перезнімалося 15 разів. Просто чисто по тій причині, що хочеться зробити ідеально, хочеться зробити, щоб була красива картинка, щоб було красиве світло, щоб був красивий бекграунд, щоб було красиве все, то, п'яте, десяте, і навіть цей монтаж, який я робив, навірно, 2 часа, хоча я ще не знаю, я ще до нього не сів. Але я постараюсь зробити це швидше. Ти маєш зрозуміти одну просту річ. Зроби своє перше відео, зроби своє друге відео, зроби своє третє, четверте, п'яте, десяте, 15-те, 20-те відео, і тоді ти зможеш дійти до тої ідеальності, яку ти хочеш. Того, що як можна зробити ідеальним то, чого немає. Ти можеш тупо реально десятиліттями сидіти робити це перше відео, щоб воно було ідеальним, з ідеальним монтажем, з ідеальним світлом, з ідеальним всім. І воно так і ніколи не вийде, тому що ти просто хочеш зробити ідеально. А рішення просте. Просто зроби це. Не ідеально. Просто як ти можеш це зробити. Друге відео зроби кращим, третє відео зроби ще кращим. І на 10-те відео ти побачиш, що твій результат порівняно до першого відео змінився. І він став кращим. І ти будеш через 10-те відео, будеш на 100-му і будеш бачити ще кращу картинку, ще краще, блін, поведінку тебе в кадрі і кращий монтаж. Тому тут просто потрібно вдосконалюватись з кожним своїм відео. Перше відео завжди буде хренове. І це окей. І третя причина – ти чекаєш дозволу. Дозволу від когось, щоб хтось тобі сказав: так, ти можеш починати YouTube, це буде класно, це буде красиво, це буде вау, ти прям повинен це почати.
Ні, ти не повинен цього чекати. Того, що це буде теж длитися віками. Шукати від когось благословіння, що ти можеш почати свій YouTube. Це теж вигрібна яма, з якої ти ніколи не виберешся. Тому тут варто просто тупо почати. І на кінець скажу, що YouTube починається не з відео, YouTube починається з рішення. Прийняти рішення про те, для чого тобі YouTube, прийняти рішення про те, що твоє відео не буде ідеальним, і прийняти рішення про те, що тобі не потрібне чиєсь благословіння почати цей канал. Тому просто бери і починай. Якщо для тебе досі камера і мікрофон і світло стоїть під питанням, значить, ти досі не відповів для себе на ці питання. Тому дякую за перегляд, зустрінемося в наступних відео.